Усіх вітаю! Сьогодні відео таке дещо повчально сумне. Сьогодні вранці сталася ось така пригода. Позавчора я підлила цю орхідею. Вона вже в мене більше року. Це орхідея Дикий дракон. До речі, саме з її квіту, з її такого буйного квітіння на шістнадцять квіток розпочався мій відеоблог. Це моє перше відео було, я дуже раділа їй. І ось учора, позавчора, я її підлила ввечері, як завжди, методом замочування. До речі, недовго я замочую їх на хвилин п'ять-десять. Стараюся, щоб вода не досягала кореневої шийки. А сьогодні підійшла до неї. Дивлюся, ось ці два листочки міцні, гарні, листочки пожовкли. Я взяла їх в руки, а вони залишилися в мене. Гляньте, це так рівнесенько відпало, так якби хтось відрізав. В чому справа, я не знаю. Можливо, десь мій недогляд, можливо, десь вода в пазухи попала, можливо, була десь інфекція. Ну що ж, доведеться, ще третій листок я мусила зняти. Я таку зачистку їй тут зробила, максимально постаралася зняти усе зіпсуте, все гниленьке. Хоча дивлюся далі, там біля основи все нормально, ні чорноти, ні гнилі жодної. От щось вирішила вона собі похворіти, ця орхідея. Напевне, ще додатково візьму, оброблю її Максимом. Хоча, зізнаюся, Максима цього я дуже не люблю, тому що оті червоні, потім цурпалки такі якісь негарні, якісь така виглядає орхідея, ну, якась неприродня з тими червоними основами. Я зазвичай беру топаз, магнікур, але наразі в мене немає цих препаратів. Застосую цей Максим, хоча і цим Максимом я не задоволена. Раніше я не знаю, хто виробляв. Це білоруський Максим. Він, як на мене, якийсь такий, знаєте, він, по-перше, рідкий, він дуже стікає. Раніше Максим був такий дещо подібний на емульсію. І він накладався, так, знаєте, щільно, гарно на, на, на хворі місця. А цей стікає, ще й дуже палить. Ну, але якось мені не випадає десь сьогодні бігати, шукати якісь інші препарати, а час іде, треба її обробити.
Це от така повчальна історія буде для мене. Можливо, якось обережніше ставитися, більш відповідальніше до поливу. Хоча я всі решта поливала, всі живі, здора, здорові, нормально себе гарно почувають. А цій дівчині щось не жилося. Будемо її рятувати. Я думаю, що це нам вдасться. Ну і щоб не закінчувати на такій сумній, мінорній ноті відео, покажу свою Pretty Romance, яка вже розквітнула практично повністю. Ось тут квітнуть, квітне квітонос на дитинчаті. Була третя квіточка, вона відпала. Можливо, справа в тому, що я оприскую оці корінці, можливо, десь крапелька потрапила в квіточку. А я думаю, що орхолюби знають, коли попадає крапелька всередину квіточки, це спрацьовує як запилення, вона собі думає, <laughs> вона собі думає. Ну, будемо вважати так, що вона собі думає, що до неї прилетіла комашка і її запилила, і вона дуже швидко потім відквітає, хоча, звичайно, ніякого насіннячка вона дати не може. Якщо ці квіти на, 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 на цьому дитинчаті мають по дев'ять сантиметрів, то матуся спромоглася, от дивіться, на такі гарні квіточки, як я казала, схожі на дитячі рум'яні личка, дала аж на десять сантиметрів. Так що, як у будь-якій справі, в орхідейній нашій справі, бувають злети і бувають падіння. Хай у вас будуть лише злети і приємності. Усіх гараздів, дякую, що були зі мною на каналі.